Великою зацікавленістю прийде міський голова і особисто хоче з тими людьми зустрітися, підтримали цей захід. І властиво думаю, що це якраз той, те, той аспект, і може навіть те, що ми тих людей не повинні ніколи забувати.
Аспект, так.
Це є наші герої. Я вчора, от, скажімо, по телефону спілкувався з однією з такої людини, і навіть скажу по телефону її прізвище Оксана Попович. Це унікальна людина, і про неї написано навіть в книжках, скажімо, такій книжці, як «Історія України Ореста Субтельного». Це цікаве видання, і там є от саме її прізвище серед тих е, дисидентів.
Угу.
Е, сімдесятих років вона була членом ОУН в роки вітчизняної, в роки Дру-, Другої світової війни, і потім за це відбула табори, потім вона взяла участь в правозахисному русі, вона знову відбула табори, зараз вона проживає. І я сподіваюся, дуже вона чи зможе взяти участь, але факт, що такі люди є в нас, і дійсно ми повинні говорити, що вони герої. Хоча вона сказала, що вона не герой, герої ті, які полягли в роки Другої світової війни, які захищали нашу Україну. А я їй кажу, ні, такі як ви, це є наші герої. І те, що ви є, ми не повинні, ми повинні все зробити, щоб про вас знали.
Шановні телеглядачі, я вам мушу сказати, що якщо вас цікавить ця тема зустріч з героями нашої незалежної української держави, то незабаром наступного тижня ми вам запропонуємо цю зустріч, і ви будете мати змогу побачити в ефірі цих людей, які в свій час були учасниками правозахисного руху у нас на